Один справа.
Ага.
Більше 10 метрів.
Ого. А який поток сильніший тече?
Дивись, тут вода стоїть.
Так.
А тут, ну, Це зараз тихо.
шумить.
І подивись, вода чиста така, аж зеленувата.
Ага.
Але коли вони відкривають отут, подивись, раз, два, три, чотири шлюза.
Ага.
І якщо відкривають їх кілька одразу, то вода аж коричнева стає, настільки валить сильно вода.
Ага.
І подивись, бачиш, зараз настільки прозора вода, що видно вон там внизу, бачиш, такі, коли падає вода, вони перехвачують ету ударну хвилю, а потім ще такий, ще один бордюр.
да, препятствия Ага.
А то б вообще Вообще б вимивало тут все.
поглинає, да? Да.
Вода дуже, ну, уявляєш, яка висота, подивись.
Висота, да.
Там вода і тут вода.
А то спеціально там якось воно його.
А то додатковий шлюз, ти ж не можеш зупинити всю ріку.
Ага.
То просто спуск, Спуск природньої води.
а, спуск. Там нема генераторів, да?
Да, а отут воно, може, там якісь є теж додаткові, але в основному це тут.
Да, сильно.
А, от і є спуск. Я ж думаю, що ніби був.
Був, да.
Від храму. Від тої площадки. Просто я думав, що перед площадкою, а він за площадкою.
Тут можна пройти, да, Валера?
Можна на ту сторону, але ми не підемо, тому що це далеко входить.
Да. Туман такий трошки з цієї сторони стоїть, да?
Ага.
Тут піднімемось, да?
Ні.
Чого?
Ми зараз прогуляємося вздовж гори.
Ага. О, плавати не можна, ти бачиш?
Да.
А це що?
Ловити рибу не можна.
А Umwelt, що таке Umwelt? Umwelt. Umwelt.
Я не знаю, Umwelt. Welt — світ. А Umwelt, ну, це щось своє.
Ну, намальований цей лебідь.
Ну да. Бачиш, ціла вон станція. Обично в нас над греблею, а тут вздовж.
Ага.
Тут багато чого вздовж. Тут і водоспади вздовж ріки. Більше ніде не бачу. Ну, трошки в Люцерні похоже. Ну, там маленьке, а тут у нас такі великі водоспади.
У нас все є.
Гримить, як вода, да?
Ні,
А, це рибу не можна ловити, да?
Це зараз тихенько. Це зараз тихо.
Коли вони її на вечір спускають, да?
А?
Щоб на вечір, щоб навантаження було.
Я не знаю, коли їм треба, може, да.
О, оце що ти казав, бачиш? Дівчата побачили тебе і посміхаються. На всі 32.
Ну, там за тими деревами басейни.
Да ти що?
Великі поляни, там платани ростуть.
Плавальні басейни?
Да, відкриті. Ну, відкриті.
Ну, для людей чи так?
Да, Да.
Да? Так що, може, підемо поплаваємо?
Там Ні, зараз вони, там вода спущена, але зараз працює критий басейн.
Критий, да?
Да.
І скільки коштує?
Я не, по-моєму, 8 франків.
На скільки?
Ну тут, я не знаю, як у критому. Відкритим приходиш на цілий день.
8 день, да?
Да.
Ага.
Можеш на цілий день.
Нічого собі. А пенсія в них яка, вона?
Ну, пенсіонери приблизно, ну, справа в тому, що пенсії тут відносно невеликі.
Да? Як же вони виживають тоді?
Вот, але вони все життя відкладають в пенсійні фонди.
А, фонди, да.
Да. Власні рахунки.
Ага.
І вони, от як Льоша, недавно зайшла в нас розмова, в нього дочка старша, ну, це навіть не є, а Ірина. В неї від попереднього шлюбу син, він живе в Нюрнберзі.
В Германії, да?
Да. А у неї від попереднього шлюбу дочка Света, їй зараз 17 років.
Ага.
Вот. То вона говорить, ну от вона влаштовується, вона ще учиться і паралельно працює.
Ага.
І зразу з цього віку вже люди задумуються, щоб это,
Ага.
ось можна сфотографувати такі симпатичні водоспади.
Ага. Ух ти. А як шумить здорово.
Да.
Диви, сюди, сюди, сюди.
А що ж там, Валера? Де там воно дві втікає? А, он то, а.
А там такий струмок, а тут по всьому Цепікону різні струмки. Хочеш, тебе сфотографую?
Давай.
Переведи, щоб я не знімав руку.